Так як же залучати гостей, щоб вони скуштували перший раз в нововідкритому ресторані без грошей на маркетинг? Додивись до кінця, поїхали. Треба використовувати три головних правила продажів. Перше правило – продавай тому, кому це потрібно. Друге правило – продавай. Неважливо, що ти знаєш, важливо, що ти робиш. І третє правило продаж – якщо тебе послали 8 разів нахер із 10, все круто, ти рухаєшся в правильному напрямку. Як я це роблю на примірі свого ресторану, в наступних відео. Підписуйся на мій канал, поїхали далі. Так от, перше правило продаж. Продавай тому, саме кому це потрібно. Для цього треба виконати теоретично дуже легку задачу, практично, мабуть, саму складну задачу. Це чітко і правильно определити саме вашу цільову аудиторію, яку ви обслуговуєте. Приведу примір на прикладі ресторану PoFastu. У нас ресторан швидкого харчування. Тобто у нас ресторанні страви приготовлені з-під ножа на доставку на самовинос. В загальному на ринку доставки це цільовий портрет, це від 18 до 30, молодь. На них треба впливати для першого продажу акціями, халявами, подарками, виставами і прочее. У нас після ретельного аналізу ми определили, що так як у нас ресторанна їжа, то наш цільовий клієнт – це доросла сформована людина від 30. І на них треба впливати зовсім по-іншому. Ми на них впливаємо вирішенням їх запросів, щоб вони їли смачну, свіжеприготовлену, корисну їжу, ресторанну, приготовлену суто під їх замовлення швидко. Саме в тому місці, де їм треба, саме в той час, коли їм потрібно. От. Друге правило продаж в наступному відео. Підписуйся на мій канал, рухаємося далі. Друге правило продажів. Потрібно продавати. Не важливо, що ти знаєш, важливо, що ти робиш. Життя міняється не від знань, а від дій. Неважливо, які ти скрипти знаєш, воронки, які правила. Важливо, що ти зробив. Приведу приклад не на ресторані PoFastu, тому як прийомів продаж сотні, і їх має застосовувати кожен свої, як я казав в попередньому відео, кожен для своєї аудиторії. Приведу приклад на своєму житті. От, як ви знаєте, я зараз створив новий канал, і моя задача залучити як можна більше однодумців. То, ребята, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Третє правило продажів в наступному відео.
І третє, найголовніше правило продажів. Якщо тебе послали 8 раз нахер із 10, це нормально, ти рухаєшся в правильному напрямку. Ще Аль Капоне казав, світ належить терплячим. То, ребята, приведу приклад. От всі, хто з вас на прошлом відео не підписався і сказали: "От клоун, от дурачок", будь ласочка, прошу вас, підписуйся на наш канал і далі будемо розбирати, як має продавати ресторан, як має рухатися мелкий бізнес разом до зірок. Разом пройдемо всі кризи. Підпишіться.